Ви дивитесь телеканал Чернівці. Вітаю вас. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 16 лютого. Про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Буковина прощалася із героями, які загинули на сході України. За останню добу дороги в Чернівецькій області перетворилися на ковзанку, через що постраждали люди. Чому ціни на основні продукти харчування за останній місяць так відчутно зросли? Сьогодні в останню путь провели військового лікаря, який минулого тижня загинув на сході України. Владислав Трепко поїхав в зону АТО в березні минулого року. За місяць мав би повернутися додому. Приїжджаючи у відпустку в Чернівці, він намагався зібрати якомога більше допомоги як для бійців, так і для лікарів. Так, аби зібрати якомога більше найнеобхідніших медикаментів, він побував і на ефірі програми «Вільне слово» на радіо Блиск ФМ. Про те, як проводжали в останню путь військового лікаря, дивіться далі в сюжеті.
Майже рік ми жили надією і сподіваннями про те, що повернеться наше сонечко, наш Владік. Кожного ранку він кожну секунду був з нами. Я заходила в його кімнату і казала: «Доброго ранку, синуленько. Ввечері на добраніч, синочку». Я не знала, де він. Знала, що йому важко, але жила все-таки вірою в те, що він повернеться.
Його батьки чекали перемир'я, але він на нього і не сподівався. Військовий лікар Владислав Трепко поїхав в зону проведення антитерористичної операції 20 березня минулого року і на час трагічного випадку мав би бути у відпустці, але не зміг лишити поранених хлопців на сході. З новин мати Владислава дізналась про те, що на сході розбомбили дві медичні групи, і тут вона відчула, що її сина не стало.
Зранку я зателефонувала командиру роти і сказала, що от бачила такий репортаж. Я кажу, як мій Влад, я мама Влада. Я навіть не сказала ім'я по батькові. А він мене питає: ви Ніна Миколаївна? І тоді я зрозуміла. Він сказав: Влад загинув. І тут для мене життя закінчилось. Закінчилось, я не знаю. Я кричала, я вила, як вовчиця.
Скільки людей він там просто повернув до життя. Він не раз, не однаково до мене дзвонив і постійно з гордістю сказав: тато, я сьогодні був людина, офіцер, лежала вже, всі махнули рукою, сказали, що то не жилець. А я його запустив, він зараз в реанімації і видужує.
Військового лікаря-хірурга в останню путь прийшло проводжати кілька сотень чернівчан.
Хороший, позитивний хлопець. Любив дуже історію. Разом їздили на море, відпочивали.
Таке, був дуже хорошою людиною. Його глибока життєва мудрість. Він давав дуже хороші поради і завжди підходив до будь-чого з такою якоюсь мудрістю. Ну, це йому тато заклав. Тато, мама, у нього батьки інтелігентні люди, дуже хороші. І передали йому цю любов до історії, до культури.
Нагадаємо, що Владислав Трепко загинув 12 лютого під Дебальцевим під час обстрілу, коли під кулями він намагався надати допомогу пораненому бійцю. Поховали військового лікаря на центральному кладовищі в Чернівцях. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковина прощалася із ще одним бійцем, який загинув на сході України, з рядовим 24-ї окремої механізованої бригади, а вихованцем Чернівецького військового спортивного ліцею Дмитром Руснаком, який загинув при виконанні військового обов'язку в зоні проведення АТО. Прощалися із ним цими вихідними.
У Чернівцях прощались із ще одним загиблим героєм. Дмитру Руснаку був лише 21 рік. Хлопець одразу після навчання у військовому ліцеї пішов до армії. В зону АТО потрапив ще на початку оголошення антитерористичної операції. Дмитро Руснак нещодавно повернувся з відпустки знову на схід, бо казав, що має захищати свою державу, адже ніхто це не зробить, окрім нас самих.
Він постійно до останнього він знав, що все буде добре. Тож тепер, коли він уходив, він сказав в очі, що не переживай, все буде добре постійно. Будеш плакати, я тобі дзвонити не буду, я не буду тобі цей.
Провести земляка в останню путь прийшло кілька сотень чернівчан. Обласний військовий комісар розповідає, що хлопець мріяв стати офіцером.
Бажав проходити військову службу, бажав бути офіцером, але не встиг поступити в військове училище. Він пішов на військову службу за контрактом і, відповідно, в 24-й окремій механізованій бригаді з перших днів він виконував завдання. І от під Кримськом під час обстрілу загинув. Був танкістом, але, незважаючи на це, під Кримськом він загинув.
Поховали героя на Алеї Слави на Годилівському кладовищі. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ми продовжуємо серію спецрепортажів з Луганської області. З пошкодженої обстрілами Щастинської лікарні евакуювали пацієнтів. Внаслідок одного з останніх обстрілів цей медичний заклад було практично зруйновано. Більше про пошкодження лікарні та про перевезення пацієнтів. Дивіться далі.
Внаслідок одного з останніх обстрілів міста Щастя було пошкоджено міську лікарню. Мінометні міни вибухнули у дворі, зруйнувавши автомобіль швидкої допомоги, розбивши дах на одному із корпусів і вибивши вікна та двері на кількох інших. А отже, лікування в таких умовах неможливе, тому пацієнтів довелося терміново вивезти в інші медзаклади області.
Зараз вже ми поміряли, і обласна державна адміністрація оплатить 98 вікон пластикових, тільки потрібно для того, щоб лікарня функціонувала. Сьогодні майже всіх хворих забрали в Новоайдарську районну лікарню. Тут рядом є Петровська лікарня, в Сєвєродонецьк, в Лисичанськ, в інші лікарні, а військові, які тут знаходились, забрав Сватовський військовий госпіталь.
Проте кілька відділень лікарні продовжують приймати хворих. Терапія функціонує в режимі денного стаціонару, а в хірургії проводять ургентні операції. Проте для повноцінного лікування в пошкоджених корпусах необхідно провести ремонт. Геннадій Москаль також відвідав станицю Луганську, де провів зустріч із активом району й оглянув пошкоджені та зруйновані об'єкти.
Ну, магазини працюють, але дуже слабий підвоз товару, тому що підприємці бояться їхати і бояться того, що магазин буде зруйнований, їх крам буде знищений, а явно і пропадуть їхні гроші. І саме головне, що майже люди не ходять по вулиці. Немає людей, і люди зранку виходять і потім цілий день стоять по домам, тому що стріляють цілодобово, обсипають станицю градами, мінометами і іншими видами артилерійської зброї.
Незважаючи на постійні обстріли, райдержадміністрація та інші державні структури продовжують тут працювати. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Новим головою Чернівецької облорганізації політичної партії «Удар» Віталія Кличка став народний депутат України Григорій Тіміш. Основні цілі, що наразі вже окреслив новий керівник, це насамперед залучення інвестицій на Буковину, соціальний та економічний розвиток краю, а також допомога бійцям АТО. Окрім того, під час прес-конференції він зазначив, що в разі необхідності готовий піти воювати за Україну.
Народний депутат України, а наразі вже й голова Чернівецької обласної партії «Удар» зазначив, що політрада організації залишилась без змін. Роман Мазуряк, колишній керівник і надалі член політичної сили, проте очолювати її не захотів.
Розколу не відбулося, тому що фактично політрада збереглася в тому ж самому складі, крім Олексія Коломійця.
Заступники ті ж самі. Роман Степанович за певних обставин забажав залишитися простим членом партії. Ми наполегливо просили, щоб він залишається в політикумі, він залишається дуже важкою фігурою, солідною фігурою в нашій політичній силі, в нашому політичному середовищі. Звичайно, йому треба зараз трохи, напевно, відпочити.
Чернівецька область є прикордонною, і ті процеси, які тут відбуваються, мають вплив на ситуацію у всій державі. Тому якісний склад місцевих рад є дуже важливим. Потрібні люди з новим мисленням, зазначив новий керівник партії. Окрім того, одним з найважливіших питань залишається допомога військовослужбовцям, які перебувають на сході України.
Враховуючи, що все ж таки я виграв мажоритарний округ 203, який рахується румуномовним у нас, да? Я використаю всі важелі впливу на румунський політикум, на наші сусідні країни, для того, щоб доказати їм, що ми правильно робимо, і максимально буду вимагати від них, щоб вони підтримали Україну.
На прес-конференції були присутні і народний депутат Геннадій Ткачук та заступник голови Центрального виконавчого комітету партії «Удар» Олексій Рябикін, які теж висловилися щодо четвертої хвилі мобілізації та подальших дій президента України, аби нарешті був мир.
Війни колись закінчуються, і я сподіваюся, що війна закінчиться саме перемогою України. Перше. Друге, яким чином ця перемога може відбутися? Насправді вона не може відбутися за допомогою введення воєнного стану. Вона може відбутися лише завдяки тому, що наш уряд і всі ті особи, які причетні до імплементації реформ в Україні, нарешті почнуть це робити.
Лише за умови впровадження необхідних реформ Україна отримає фінансову допомогу від європейських країн. Окрім того, мова йде про можливе оголошення військового стану, зазначили нардепи.
Якщо і подальше терористи будуть просуватися на нашій території, нам нічого не іншого не залишиться, як вводити військовий стан. Але це після того, як президент його оголосить, вивчить цілком питання і Рада буде підтримана. Про це наголосив наш президент, що і він має підтримку у Верховній Раді з цього питання. Інша справа, коли це буде введено. Ще раз наголошую, нам потрібно використати всі можливості для того, щоб мирним шляхом спробувати таки вирішити цей конфлікт.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ціни на основні продукти харчування за останній місяць відчутно зросли. Зрозуміло, що якщо курс того ж євро та долара збільшується, відбувається знецінення гривні, то це впливає і на ціноутворення привозних товарів. А ось чому зростає ціна на домашню огородину, яка вирощується тут, на Буковині, та де можна купити в цілях економії продукти дешевші – на ринку чи в магазині? Аби відповісти на ці запитання, наші кореспонденти вирушили до торгівельних точок у Чернівцях.
Який же сніданок, обід чи вечеря без хліба? А ось ціни на нього говорять зовсім інше. Нині на ринку борошняний виріб можна придбати за 4 гривні. У магазині він на 25, а то й 50 копійок дорожчий. Зрозуміло, що можна придбати і домашній за 15 гривень. Якщо порахувати за мінімальною ціною, то чернівчанин з заробітною платою 1200 гривень в місяць має можливість купити 3 сотні хлібин. Продавці ж кажуть, що незабаром будуть підвищувати ціни на борошняні вироби.
Ціна на хліб змінилася якось? У нас поки що ні. Але є предвідення, що буде підніматися ціна. До кінця місяця, може, з початку місяця. А поки такі, які у нас були ціни.
Щодо молочної продукції, то і в магазинах, і на ринку вони подорожчали. Продавці не на камеру говорять, що в середньому від 2 до 5 гривень. Пояснюють це тим, що вже ж змінюється і курс гривні, та ще й більше коштів витрачається на доставку товарів. До прикладу, кілограм сиру коштував 71 гривню, від нещодавна вже 76, а в магазині цієї ж фірми 96. Хоча ціна на деякі продукти харчування на ринку більша, аніж у супермаркетах, зазначає чернівчанка Тетяна.
В магазині, звичайно, що дорожчий, там дивлячись, як який, на декілька копійок. Переважно в магазині, в супермаркеті. А чому? Дешевше. Ну, ті самі крупи: гречка, рис, там, макарони.
Аби придбати кілограм рису, чернівчанам доведеться викласти з кишені в середньому 25 гривень, гречки 20, а вівсяної крупи 9 гривень. М'ясні вироби теж значно виросли в ціні. Нині риба і свинина чи телятина майже однаково коштують. За останній місяць подорожчання зачепило і фрукти, особливо ті, які завозять з інших держав.
Не на гривні, не на дві, це точно. Я думаю, це все через те, що долар підвищується. Через те, що наші депутати не можуть стабілізувати в Україні ситуацію.
Навіть ті ж яблука, врожай яких на Буковині чималий, коштують недешево – від 8 гривень за кілограм. А ось цибуля та чесник, домашня огородина, залишилась на старих цінах – 5-6 гривень та 20 за кілограм відповідно. Хоча в магазинах ціни на ці товари можуть також коливатися в межах кількох гривень. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За останню добу дороги в Чернівецькій області перетворилися на ковзанку, через що постраждали люди. Особливо несприятливі погодні умови були в Кельменецькому районі. Там через ожеледицю трапилося трагічне ДТП, в якому загинули троє людей. Водій легковика не впорався з керуванням і в'їхав в залізобетонну електроопору. Детальніше про дороги, що забирають життя, дивіться далі в сюжеті.
Близько о 1:30 ночі водій «Фольксвагена», не впоравшись з керуванням, врізався в електроопору. Окрім нього, в автомобілі знаходились ще двоє людей. Як з'ясувалось пізніше, вони були міліціонерами. За офіційним повідомленням УМВС України в Чернівецькій області, причиною ДТП стала ожеледиця. Чому дорога була не в належному стані, слід запитувати у місцевих комунальників, переконують в службі автомобільних доріг.
В компетенції служби автомобільних доріг дороги загального користування. Це ДТП було в місті самому, так? Ну, на дорозі ми виясняли, тому що у нас було оперативне зведення по Державтоінспекції, тому по гарячих слідах вияснили, що це не було на дорозі. Ну, так мені доповіли, по крайній мірі.
За попередньою інформацією, правоохоронці повертались з чергування і через брак посипних матеріалів на дорозі врізались в електроопору. Від отриманих травм та удару струмом вони загинули на місці. В службі автомобільних доріг запевняють, дороги загального користування, попри погодні умови, були в належному стані.
В кожній філії на чергуванні при ускладненні погодних умов відбувається чергування. Це робітники, інженерно-технічні працівники, а також водій машини КДМ, водій навантажувача, а також люди. За інформацією нашої диспетчерської служби, як мені доповіли, здійснювалось чергування, здійснювались роботи.
Щодо того, чи впорались комунальники цієї ночі з ожеледицею у районах, нам розповіли водії маршруток Кіцманського напрямку.
Перші хлопці, хто їхав зранку, трошки бідували. Нам вже було легше. Ну, більшість ожеледиця.
Зранку треба було виїхати в годині 7 на дорогу побачити. Доріг фактично дороги як доста з ямами, а на ногах стояти неможливо. Та всіх ситуація одинакова. В всіх напрямках, кого чули, всіх одинаково.
Ситуація на дорогах в напрямку Кельменців не відрізняється.
Ну, голольот всю дорогу. До Чернівців був. Ну, абсолютно дорога не посипана нічим.
Був з утра голольот, тож скользька дорога. І мусиш ями минати, і всі дороги, кожна навіть встрічна от іде, вона минає яму, і все, і опасність, як не як, це з людьми теж самі їдемо, переживаємо.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Співробітники ДАІ в Чернівецькій області на стаціонарному посту Державтоінспекції в селі Атаки вилучили в одного з автомобілістів гранату F1 та запал до неї. 26-річний мешканець Хотинського району перевозив її в багажному відділенні пасажирського сидіння. Хлопець повідомив правоохоронцям, що знайшов гранату на околиці села та забрав її, аби та не потрапила в руки дітей. Так це чи ні, вже з'ясовуватиме слідство. Наразі боєприпаси направлено на експертизу.
Також за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 1 статті «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Буковинцю загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Правоохоронці рекомендують при виявленні подібної знахідки одразу ж звертатися до міліції.
Якщо ви помітили якийсь підозрілий предмет, не потрібно його чіпати і в жодному разі не варто його розбирати. Потрібно зателефонувати в міліцію, також рятувальникам і повідомити про свою знахідку. Ще раз нагадуємо номер гарячої лінії 52 42 24 або ж телефонуйте на спецлінію 102.
Протягом вихідних в Чернівецькій області виникло дві пожежі, які вдалося ліквідувати працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Де саме, внаслідок чого трапилися надзвичайні події та якої шкоди завдали, дивіться в нашому матеріалі.
14 лютого в Чернівцях на вулиці Головній виникла пожежа електророзподільчого щита у під'їзді одного із будинків. Прибувши на місце події, пожежно-рятувальні підрозділи за короткий час ліквідували джерело вогню, причина виникнення якого зараз встановлюється. Наступного дня в селі Іжівці Сторожинецького району трапилося загорання господарської будівлі. Запізніле виявлення пожежі та те, що будівля була дерев'яною, сприяло тому, що вогонь поширився по всій площі.
Існувала загроза того, що вогонь може перекинутися із господарської будівлі на житловий будинок, тому рятувальники оперативно локалізували пожежу, в подальшому повністю її ліквідувавши, цим самим врятували від вогню житловий будинок.
12 лютого ще одна пожежа в селі Нелипівці Кельменецького району забрала життя 59-річного чоловіка. Причиною лиха стало паління в ліжку.
Пожежу виявили сусіди, вони кинулися в будівлю. Як такої пожежі не було, їм вдалося підручними засобами погасити цю пожежу, але врятувати життя чоловіку не вдалося.
Днем раніше в селі Могала Новоселицького району внаслідок пожежі загинула 92-річна жінка. Загалом з початку року в Чернівецькій області виникло 96 пожеж, внаслідок яких обірвалося життя 6 осіб.
Ось, хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони більш ретельніше ставилися до дотримання правил пожежної безпеки, адже, як свідчать причини виникнення пожеж, більшість пожеж виникає саме через людський фактор.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди 26-ї річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан покласти квіти до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям прийшли представники влади міста та області. Священниками Української православної церкви була відслужена панахида за душами загиблих буковинців, які брали участь в афганській війні. Детальніше в нашому сюжеті.
15 лютого 1989 року радянські війська були виведені із Республіки Афганістан. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше 160 тисяч українців. З них 2378 загинуло, в цьому числі також є 56 буковинців. Щоб вшанувати пам'ять воїнів-інтернаціоналістів, покласти квіти до пам'ятника полеглим афганцям прийшли представники влади міста, небайдужі городяни та ті, хто 26 років тому виконував свій інтернаціональний обов'язок.
Солдат, він виконує обов'язок, він виконує наказ. Як у Велику Вітчизняну війну виконували обов'язок, як ми, учасники бойових дій в Афганістані, виконували обов'язки, так і зараз хлопці наші на сході нашої держави виконують свій обов'язок, свій наказ захищати державу, допомагати людям. Солдат виконує, тому держава повинна завжди про нього піклуватися і допомагати йому.
Що стосується саме допомоги від держави, то тут, як каже сам пан Ілля, проблемні питання були, є і будуть. Адже влада повинна тепер піклуватися не тільки про воїнів-інтернаціоналістів, а про тих, хто боронить нашу державу на сьогоднішній день. А афганці, у свою чергу, обіцяють допомогти.
А проблеми вони є, я казав, квартирний облік, і саме велике питання – це зараз лікування, допомога, госпіталі і реабілітація тих воїнів і наших воїнів, які виконали свій обов'язок. Ми повинні спільними зусиллями, як на нашій міській раді, ми повинні спільними зусиллями захищати інтереси тих людей, які виконували свої обов'язки.
Священнослужителі Української православної церкви відслужили панахиду за полеглими воїнами-афганцями, згадавши також вояків, які беруть участь у боях на Донбасі. Валентин Соловей – учасник війни в Афганістані. У 18 років він став бійцем десантно-штурмової бригади, яка базувалася у провінції Наганхар. Під час війни бачив багато смертей своїх товаришів, інші помирали, повернувшись до звичного життя. Непокоїть ветерана війна на сході країни, де, на його думку, гине багато молодих хлопців, які до війни не готові.
Дуже багато із наших теж пацанів немає. Помирають. Не знати, ми підлічуємося. Наверно, що все, що дає Афган. Звісно, жалко зараз за наше государство, що війна почалася, що то пацани, де нема, так як колись говорилося, коли ми в учебці були, тяжело в ученнях, легко в бою. Учебок нема, а йдуть бої. Пацани попадають, погибають. Саме головне, щоб мир був в Україні.
Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.